Доброго дня, друзі! Або, як кажуть військові, бажаю здоров'я. Сьогодні ми з вами зробимо інтенсивний комплекс дихальної гімнастики цигун. Швидко запустимо енергетичну систему організму на відновлення, посилимо метаболічні та очисні процеси, що особливо важливо після святкових застіль. Початок традиційний. Ми тричі робимо форму закривання, повертаємо увагу в тут та зараз. Перша дихальна форма – капалабхаті. Інтенсивно рухається вперед та назад передня стінка живота. Ми розігріваємо діафрагму, включаємо так званий діафрагмальний природний тип дихання. Ми робимо 100 циклів цієї форми. Спостерігаємо, як починає оживати, включатися м'язовий корсет всього тіла від цієї інтенсивної дихальної вправи. Вдих-видих і форма закривання. Ще одна дихальна форма – бхастріка – дихання ковальських міхурів. Рух руками вверх, потужний вдих, який розкриває ребра. Рух руками вниз, різкий видих, фіксація м'язового корсету в кінці траєкторії. Закривання і далі комбінуємо. Рух вверх, рух вниз, рух до себе, рух вперед. Рух вверх вдих, рух вниз видих, рух до себе вдих, різкий поштовх вперед, видих. Поїхали. Продовжуємо гріти діафрагму, продовжуємо розігрівати м'язовий корсет.
Двічі закривання. Ми відправляємо порцію енергії в наш нижній енергетичний центр, який називається Дандієн. І переходимо до суглобового розігріву в формі монах, який мандрує. Базова координація руху рук та ніг. Крок вперед, одноіменна рука також йде вперед. Крок назад в паралельну стійку, і руки роблять холостий рух, а потім симетрично повторюємо з іншої сторони. Починаємо досліджувати природу хвильового руху. Ми переміщуємо центр ваги з задньої ноги на передню. Імпульс, який ми здійснюємо цей рух, народжується від контакту із землею. Імпульс вільно проходить по тілу, і руки підхоплюють його. Намагаємось рухатись, докладаючи мінімум зусиль. Рух інерційний. Ми даємо можливість суглобам та хребту включитись. Координуємо рух та дихання. В кінці закривання методично складаємо енергію в дандієн. Наступна форма – бокові динамічні витяжіння. Переносимо вагу на одну ногу і з цієї ж сторони піднімаємо руку. Ніби гачком намагаємось дотягнутись до своєї потилиці. Зверніть увагу! Тут принцип вибудову руху такий самий, як і в попередній вправі. Рух народжується від переносу ваги з правої ноги на ліву. Вільно закидаємо руки. Вверх вдих, віялом розійшлись ребра, вниз видих. Вільно запускаємо цю хвилю, даємо можливість тілу включити природні контури трансляції цього руху. Вдих-видих, закривання. І, застосовуючи той самий хвильовий принцип, міняємо траєкторію. Рука назад вдих, рука вперед видих. Хвиля вверх, хвиля вниз. Дозволяємо тілу бути вільним, гнучким, розслабленим та повним життя. На цьому етапі ми все ще дихаємо інтенсивно, активно тонізуємо діафрагму. Можна супроводжувати поглядом верхню руку. Це трохи посилить прогін. Хвиля, хвиля, хвиля. Тіло прокинулось та дихає.
І закривання. Наповнюємо, заряджаємо свій дантьєн. Далі динамічне скручування. Руки як ножиці. Верхня рука веде і в кінці амплітуди опиняється зверху. Це видих, в центрі вдих. Скручуємось та супроводжуємо руки поглядом. На піку скручування можна уявляти собі невеличку кулю, на яку ми кладемо долоні. В центрі долоні дивляться вверх. Спостерігаємо спіральну траєкторію формування цього енергетичного контуру. Закривання і переходимо до розігріву середньої частини тіла. Малюємо коло стегнами, ніби замикаючи 4 точки. Вперед вдих, назад видих. 5-7 разів на одну сторону, 5-7 разів в протилежну. Рухаємось, продовжуємо розігріватись. І додаємо руки, які малюють коло в протифазі, тягнемось вперед. Уявляємо собі довгий стіл, який потрібно протерти. Рух вперед вдих, рух до себе видих. Знову 5-7 разів в одну сторону, 5-7 в протилежну. Розтягуємо спину, розтягуємо дихання. Закривання. Продовжуємо заряджати свою батарейку. І переходимо до роботи з кулею енергії. Уявну кулю обертаємо у горизонтальній, а потім у вертикальній площині. Заходимо у лівосторонню стійку і на горизонтальний оберт робимо прогин, на вертикальний повертаємось у стійку. І так само працюємо на ногах. Вдих, прогин і вага на задню ногу. Видих, повертаємось і вага на передню ногу. Хвиля вперед, хвиля назад. Якщо поперек пускає, можна пробувати дивитись в небо, вдихаючи. Але глибокий прогин не ціль. Ми намагаємось вільно запускати енергетичні хвилі руху по тілу, використовуючи різні контури. Міняємо стійку і симетрично опрацьовуємо контур з іншої сторони. Відчуття пружної кулі між руками допомагає відтворювати рух максимально природно.
І ми пам'ятаємо про головне завдання вправ цигун – це координація руху та дихання. Спостерігаємо за тим, як відбувається ця синхронізація. І закривання. Форма, яка допоможе нам ще інтенсивніше розігріти ноги – кіт на шторах. Кіт опиняється зверху штори і на пазурях повільно сповзає вниз. Вверх вдих, вниз видих. Так само наш рух веде хвиля, яка народжується від контакту із землею. Дихаємо, розігріваємо все тіло. Затримуємось в черговому присіді та розпираємо ліктями зсередини коліна. Переходимо до скручувань. Одна рука вниз на землю, інша вверх. Скручуємось та супроводжуємо поглядом верхню руку. Традиційно у вправах цигун вверх вдих, вниз видих. Продовжуємо самоспостереження. Ще тепліше стає в ногах, відбувається активний розігрів у зоні лопаток. Якщо ви правильно сформували намір на розслаблення, то ця вправа спіральним рухом видовжує та звільнює ваш хребет. Обережно спираючись на землю, підіймаємось. Закривання і перехід у широку стійку. Завантажуємо одну ногу, намагаємось сісти так, щоб п'ята опорної ноги залишалась на землі. Ліктем одноіменної руки не даємо коліну опуститися всередину. Тягнемо носок прямої ноги на себе вдих, від себе видих. Спостерігаємо відчуття видовження в районі кульшового суглобу. Міняємо положення на протилежне і продовжуємо цю роботу. Працюємо через вдих-видих, гріємо ноги. Вся увага в тих частинах тіла, де зараз найінтенсивніші відчуття.
Струшуємо напругу з ніг, закривання. І знову заходимо в широку стійку, завантажуємо одну ногу для виконання вправи перекати. Підтримуємо зсередини ліктем коліно, присідаючи, вдихаємо. Зміна позицій, видих. Робимо форму повільно, даємо можливість свідомості відчути безпеку ситуації та пустити тіло трохи глибше в цій формі. І знову робота з диханням. Щоразу трошки глибше намагаємось сісти. Встаємо і скидаємо напругу з ніг. Закривання і наступна форма. Це підготовчий етап до варіації в широкій стійці. Реверсним рухом ми будемо виконувати прямий удар. І тією ж передньою рукою виконуємо блокуючий рух. Тут інтенсивне дихання. Вдих натяжіння, видих рух. Запам'ятовуємо суть координації. Закривання і переходимо в широку стійку. І імплементуємо цей рух в більш складну координацію. Розворот, удар, присідання на передню ногу і блокуючий рух передньою рукою. Перехід з ударом на іншу сторону. Цей рух так само вибудовується через переміщення центру ваги. Плавність та зосередженість на процесі переконують свідомість у безпеці ситуації для тіла, і наші присідання підуть глибше. Тут так само дихаємо інтенсивно. Підготовка до руху рукою вдих, власне рух рукою видих. Виштовхування центру ваги та передача імпульсу від землі через ноги впоперек, плечі і далі в руки.
Закінчуємо, робимо закривання. Ще одна форма на ноги – плаваюча вісімка. Це координаційна форма. Завантажуємо глибоким присіданням ліву ногу, ліва рука внизу, права вверху. Одноіменна до випрямленої ноги рука завжди внизу. На зміну позиції плавна зміна рук. Руки ніби малюють вісімку. Плавність, зосередженість. Видовжуємо дихання. Присідаємо, вдихаючи, на зміну позицій видихаємо. Так само тримаємо п'яту завантаженої ноги на землі. Закінчуємо і робимо традиційне закривання. Наступна медитативна форма – Будда тримає землю. Підхоплюємо уявну кулю енергії перед собою та, вдихаючи, штовхаємо її вверх. Вся траєкторія руху вверх – вдих, вся траєкторія руху вниз – видих. Продовжуємо народжувати імпульс на рух, беручи його від землі. Штовхаємо ногами цю хвилю вверх. Приблизно на рівні плечей долоні розгортаються вверх під час вдиху і закриваються вниз під час видиху. Добре розігріте тіло легко реалізує цей контур. Це і є динамічна медитація. Ми спостерігаємо, як рух синхронізується із диханням. Ми спостерігаємо спокій та тишу всередині. Баланс, наповненість та впевненість – результат відновлення та запуску природного руху енергії в тілі та свідомості. Закривання. Усвідомлюємо розмір та якість чергової порції енергії, яку ми запакували в свій нижній енергетичний центр.
Наступна форма – крутити жорна. Уявляємо собі на рівні органів травлення два жорна. Видихаючи, штовхаємо їх від себе, видихаючи, тягнемо до себе. Енергетична чистка. Видихаючи, звільнюємо органи травлення від старої відпрацьованої енергії. А вдихаючи, затягуємо свіжу, чисту енергію для відновлення та безперебійної роботи органів травлення. Дихання – імпульс від землі. Рух народжується легко, природньо. І робимо форму однією рукою. Вдих – затягнули енергію, видих – звільнили систему від відпрацьованого. Так само допомагаємо ногами. Під час вдиху ноги випрямляються. Видихання – підзгинаємо коліна. Цим імпульсом підсилюємо рух на очищення. Продовжуємо самоспостереження. Там, де увага, там і енергія. Ви звертали увагу на своє тіло та своє дихання. Тепер енергія там. Спокій та впевненість – закономірний результат практики динамічної медитації. Продовжуємо рухатись та насолоджуємось відчуттям гармонії, балансу, природності усіх відновлених в організмі під час практики процесів. Закривання. І ми переходимо до останньої форми – центрування. Ноги разом. І по центральній лінії збираємо енергію, яку ми розігнали під час практики. Вверх вдих, вниз видих. І зміцнюємо. Наповнюємо свій енергетичний стрижень. Подумки дякуємо собі за час, який ми приділили своєму тілу, своїй свідомості та новим знанням. Ще кілька рухів на сторону самостійно, спостерігаємо тишу.
В кінці синхронно підіймаємо обидві руки, поклон. Практику закінчено. Дякуємо за увагу, практикуйте цигун і до наступних оздоровчих зустрічей.